Вчора о дванадцятій нуль нуль ворог наніс черговий удар, авіаудар по нашому місту, три каби, влучання в заклади освіти. На жаль, найбільш такі небезпечні – це якраз обстріли, які стаються вдень, тому що люди на вулиці знаходяться, машини їдуть. Тобто можливостей, то, що хтось попаде під обстріл, значно більше. Ну, на щастя, все ж таки у нас немає загиблих, але є сім поранених.
При взрыве у нас пострадало пластиковое окно, вылетело, э, покрутило U S B и э, вылетели стекла на балконе и в, и в маленьком э, таком фрамужном окошке в зале.
Это, да, на вот эту наращивать. Вот, еще кусочек заберете до него, и все.
Пол восьмого приехали, вырезаем под окна и выдаем, и устанавливаем.
Постраждали прилеглі будинки, у людей повибивало вікна. Ми привезли О С Б та пластикову плівку на балконні блоки.
Школу побудовано в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Проектна потужність на той час становила дев'ятсот п'ять учнів. А до початку війни у нас навчалось близько вісімсот учнів. Будівля повністю зруйнована.